І розкажіть, як, чим зараз живе тут одеська делегація? Е, Тут е, декілька палаток, да, скільки людей, чим вони займаються, як взагалі обстановка на Майдані?
Ну, на сьогоднішній, на, на сьогоднішню хвилину е, тут перебуває більше трьохсот одеситів. Значить, чим займаються? Йдуть на, на якісь акції е, загальні, е, харчуються, відпочивають, координують між собою. Саме основне питання – це прийом е, тих, хто приїхав, і відправка відбуваючих на Одесу. Ну, це, в принципі, цим і займаються. Крім того, ми чергуємо в охороні е, Майдану, чергуємо по розселенню людей. Наші хлопці чергують по, по всіх всіх, е, і в К М Д А стоять, і в Федерації профспілок стоять, і в наметі є місця, і повністю тут регулюємо потік людей, які туди-сюди ходять по Майдану. Бо, наприклад, вчора після е, концерту Океана Ельзи тут просто страшенний був аншлаг. І плюс е, спостерігаємо за порядком, дивимося, виводимо неадекватних п'яних людей, людей за, за межі Майдану.
А, ти Ну, тобто зараз можна сказати, що всі одесити, які прибувають в- на Майдан, вони будуть забезпечені їжею, теплом і буде їм де переночувати.
Так, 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 так. Звичайно, зразу можу сказати, що умови похідні. Тут, як то кажуть, не, не е, санаторій і не дитячий садочок. Умови похідні, спати приходиться, як то кажуть, прямо на підлозі, якщо в цих е, приміщеннях. Тут у нас теж зладновано все, настіли, карімати, ковдри, все є.
Скільки ви вже днів тут чергуєте?
Ну, цей намет наш вже стоїть з... Ну, вже, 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 вже третій тиждень цей намет наш.
Ага. А ти, ну, ти конкретно скільки?
Ну, я вже на третю зміну заїхав.
Угу.
У нас зміна, то, що ми приїжджаємо, щоб координувати ці питання, ну, фактично бути тут комендантами. Зміна по три доби.
Дякую.